Їхав в сад, дивлюся, на городі щось цвіте, квітне. Ну, думаю, що там може бути? Бур'яну такого немає, наче. А згадав, що ми там топінамбур. І він високий. Хоч, хоч дощів не було, а топінамбур собі ріс, ріс. І вже двадцять років вирощую. Я вже не пам'ятаю, коли я бачив, щоб він ось так цвів. Наче маленькі соняшники. Я вже і не згадую, чи він у мене, ну, останні років п'ять точно він, я в кінці вересня викопував, а раніше не пригадую. Тут, до речі, теж посеред городу у мене виріс кущ, думаю, не буду. Сапав тут, а думаю, не буду його трогати, хай собі росте. Отакий виріс. До речі, дуже корисна рослина топінамбур. От я на зиму заготовлюю. Можна жарити з картоплею, так їсти можна. Особливо коли діабет, то топінамбур, ну, це просто як продукт номер один. У мене навіть там знайомі були, то кого діабет, замовляли, щоб я привіз. Там, там плантація була. Ну от, щоб так оце цвів, ну це, мабуть, до місяці засухи, а потім дощі. І оце це сприяло тому, що він так у мене зацвів. Бо раніше я не бачив цвіту на топінамбурі. Така цікава річ, випадково замітив. Ну, от, ще тиждень буду викопувати на зиму.